Робити, наче тінь, приросла до мене лінь. Я хотів уроки вчити, адже в мене стільки справ. А вона хипоче. Вітю, взяв би краще та поспав. Суперечить не терплю. Що поробиш? Ліг та сплю. Вранці протираю очі. Ех, зарядочку б зробити! Раптом чую, він ще хоче. Та навіщо все тобі? Як тут вибереш з ліжка? Що зробив я знову в Ну, а вчора, ну, а вчора, навіть соромно згадать. В школі наші класні збори довелося прогулять. Ні, я спершу, що туди радісно, охоче. Раптом чую. Не ходи, кляталій, вже шепоче. Як боротись невідомо. Здався я, пішов додому. Став сумним я і тим, Тільки справа, що сплючи їм. Не життя, а горе. Навіть хлопці, хто згукне. У футбол пограть мене. Лінь одразу ж поруч. І від ранку, та й до ночі, хоч шепоче, та щепоче. Е, коли б не вуха. Kto by posłuchał?